А чи знали ви, що ви можете самостійно обирати канал оновлення вашої підписки Microsoft 365? Як вам отримати таке меню для налаштування? Дивіться сьогодні у випуску. Отже, у Microsoft існує декілька каналів для оновлення своїх продуктів за підпискою. Найчастіше оновлюється актуальний канал, в нього включені всі нові функції і релізи виходять мінімум один раз на місяць. Щомісячний корпоративний канал підійде тим користувачам, які хочуть, щоб нові функції з'являлися в них не зразу, а тільки раз в місяць, у другий вівторок. Ще рідше ви будете отримувати оновлення в піврічному каналі, тільки два рази на рік. Але якщо ви хочете тестувати на собі нові функції ще до їх масового випуску, як зробити свій вклад у поліпшення продукту і мати змогу перемикати релізи за своїм бажанням без залучення вашого адміністратора? Нумо дивитися, яка зараз підписка в мене встановлена. Це передплата для підприємств і в мене найновіша версія. Перевіримо, і справді, у мене останнє оновлення. Це версія 23.09 невідкладного каналу. Як же мені отримати бета-версію? Переходимо за посиланням у описі і дивимося, що ви можете самі обирати канал для оновлення. Для цього вам потрібно лише додати декілька пунктів у реєстр вашого комп'ютера. І так, цю операцію треба проводити з правами локального адміністратора, інакше у вас нічого не вийде. Отже, якщо у вас є права або ваш сисадмін з одобрений пляшкою пива сидить поряд і готовий ввести логін-пароль адміна, то розпочинаємо. Як бачите, є окремі налаштування або для всіх користувачів даного ПК, або лише для поточного користувача. І можна надати до 4 каналів оновлення. У моєму випадку я додам всі доступні канали для вибору для всіх користувачів. Копіюємо всі ці рядки у буфер обміну, натискаємо пуск та обираємо команду CMD, командний рядок. Запускаємо її з правами адміністратора. Вам в цей момент потрібно буде ввести логін та пароль адміністратора, якщо у вас немає таких прав. Натискаємо Ctrl-V та вставляємо всі рядки. Натискаємо ще раз Enter, щоб виконати останню команду. Все готове, це чорне віконце можна закривати. Перезапускаємо Office, в моєму випадку відкритий тільки Excel, переходимо в меню Файл, обліковий запис і бачимо нову магічну кнопку Канал оновлення. Натискаємо на неї і бачимо, що тепер ми можемо самостійно керувати каналом оновлення наших програм. Ставимо відповідну галочку і бачимо, що тепер разом з двома каналами для стабільних оновлень з'явилися ще версії підготовчої версії та бета-каналу. Що означає кожна з цих версій, ви можете прочитати з пояснень на екрані. Бета-канал рекомендується тільки для тестувальників та оглядачів, бо стабільна робота в ньому не гарантується.
Підготовчі версії, глюки вже мінімум, але вони ще можуть траплятися. Це фінальна бета-версія перед повноцінним розгортанням. Про невідкладний та місячний корпоративний канал я вже розповідав раніше. За посиланням в описі ви можете ще раз переглянути відмінності. А я обираю бета-канал, ставлю галочки, що я згоден зі збором діагностики, та натискаю ОК. Програма починає завантажувати нові версії в фоновому режимі, при цьому я можу і далі працювати з моїми програмами. Як тільки оновлення завантажиться, то я отримую повідомлення про це. Далі мені потрібно закрити програми, які я використовую, щоб мати можливість їх оновити. У мене тільки Excel використовується, тому закриваємо його. Зауважте, що Teams не входить до пакету Office, він встановлюється та оновлюється окремо і самостійно, тож закривати його в цьому випадку не потрібно. Натискаємо «Продовжити» і за хвилину-дві отримуємо повідомлення, що все готово. Запускаємо Excel і отримуємо радісне повідомлення, що ми тепер на передньому краї всіх нововведень. Звісно, попередження про збір даних та інформація, як це вимкнути, теж виводиться. Дивимося, яка в нас версія. І справді, бета-канал. Натискаємо на нові можливості і бачимо опис нового функціоналу. Але щось тут дуже старі дані, ну ми перейдемо на сайт за посиланням та подивимося більш актуальну інфу. І ось тут ми вже можемо перейти на опис випусків саме для нашого каналу та прочитати як про нові функції, так і про виправлені баги. А про одну з дуже очікуваних функцій з помилковим перетворенням чисел на дати в Excel дивіться мій наступний випуск. З вами був Сергій Яровий. Щотижня отримуйте нову інформацію, яка спростить ваші офісні будні. Ставте лайки, підписуйтесь та поширюйте моє відео серед ваших колег та друзів у соцмережах. Допоможіть і їм стати більш ефективними в своїй роботі. До нових зустрічей!